Друзі, вітаю вас! Ми знаходимося сьогодні в середмісті Полтави, а це означає, що сьогодні наш випуск буде про вас, простих українців, які будуть йти повз наш диванчик. Поговоримо про час. Чи планують українці свій час в таких нестабільних умовах? Та що саме краде у нас наш час? Про це сьогодні на диванчику. Друзі, вітаю вас! Ладно, зараз. <laughs> А це означає, що я вдарилась, да? <laughs> Чуть-чуть.
Привет, мам, привет, пап.
Мама, привет, папа, бабушка, дедушка.
Привет, мой Миша, брат.
А вітер не буде чуть, нормально? Ще раз? Друзі, вітаю вас! Як вас звати і чим ви займаєтесь?
Мене звати Марія, я навчаюся у школі, займаюся у художній школі, ну і більш нічим таким.
Мене звати Софія.
Мене звати Дарина.
Чим займаєтесь?
Я займаюся танцями, німецькою, англійською, комп'ютерами.
Я займаюся англійським, танцями та ходжу в спортзал.
Як вас звати і чим ви займаєтесь?
Мене звати Марія, я навчаюсь в школі, займаюся танцями, вокалом. І ми танцюємо з моєю подругою в одному танцювальному колективі.
Добрий день, мене звати Вероніка, я з міста Полтави, а також я навчаюся в ліцеї номер 1. Та ми займаємося разом танцями в музикальній школі номер 1 теж. І ми займаємося танцями в колективі ТНТ Барви.
Віденко Дмитро, зараз військовослужбовець 144-го батальйону територіальної оборони.
Чи планували ви раніше свій час?
Ні,
А чому? Що вам заважало?
не було такої потреби.
Ні.
Ні.
А чому? Що заважало?
Тому що зараз, коли я завжди щось планую, нічого не виходить, нічого.
Таке ж саме, да.
Так, раніше, коли не було війни, коронавірусу, дуже було багато виступів, і це треба було все зі школою согласувати, і дуже багато було різних подій. Тому так, в мене навіть був щоденник, в якому я писала, що мені потрібно за день зробити, і планувала, щоб усе встигнути і кругом піти.
У мене також, ну, у мене було, ну, теж тренування, також виступи були. І це все треба було поєднати зі школою. Це було дуже важко, так як треба, ну, щоб хороша була успішність в школі, щоб хороші були оцінки, треба було дуже багато працювати. І потім все зруйнував коронавірус, так як, ну, у мене були плани, ну, це дуже було так, як коронавірус, а потім ще й війна.
Після коронавірусу якось, ну, ось останній час ми якось вже привикли, да, звикли до нього. Все, ну, дуже було все, ну, ми звикли до нього, ми вже Да, вже стало якось більш насиченіше, ми вже звикли, ну, поверталися до звичайного життя.
Насичено було.
І тут сталася 24 лютого війна, і вона все перекреслила, все життя.
В короткострокових перспективах, ну, максимум на рік-два. Так складалося.
Для мене це довгостроково.
Зараз планую, що я буду робити, що які в мене там шкільні, наприклад, заняття, щоб розрахувати свій час і все зробити, доробити, доздати.
Да, щоб все встигнути зробити.
Ви теж плануєте?
Да.
А чи плануєте ви зараз своє життя в такій нестабільній ситуації зараз?
Ну, мені здається, що з часом, особливо в Полтаві, життя якось трохи повертається. Вже і в школи діти йдуть, і якось якісь місцеві заходи починаються проводити. Тому так, я керуюся принципом, що коли як не зараз, завтра, ну, може нічого не бути. Тому стараюсь кудись ходити, жити, намагатися, щось планувати, відпочивати, там, танцювати. Так, стараюсь проводити кожен день як останній.
У мене також таке ж саме ставлення до зараз, ну, до навчання, до всього цього, як і у Маші, що треба планувати все на зараз і не робити це, не, ну, як не відкладати це на завтра.
Інколи. Інколи так, інколи ні.
Планування дає, знаєте, як відчуття, ну, мабуть, спокою. От, і погляд в майбутнє все-таки дає можливість в сьогоденні відноситись, ну, якнайкраще.
Дає сили, мабуть, жити далі, так?
Та ну, сил так вистачає <laughs> жити далі, особливо коли є дитина, це, ну, якби зрозуміло. От. Ну да, цей аспект також присутній.
А якщо ви плануєте свій час, чим ви користуєтесь? Можливо, якісь там записи чи якою методикою, скажімо, ви користуєтесь?
Ну, записами це дуже прикольно користуватися, але на це ж також треба час. Тому переважно все в голові тримаю.
Заметки в телефоні.
<laughs> Ставлю будильник. І пишу, типа, там на 16:00 прогулянка там Софії, допустим.
Супер. Я теж так роблю, але <laughs> будильники — це така справа ненадійна іноді.
Зараз вже більше в голові просто.
Я, ну, скористуюся телефоном, ну, звичайно, зараз сьогодень всі користуються телефоном. Я, ну, зазвичай в замітки це все роблю. Я собі поставила, що можна на обої поставити замітки, все пишу. Там, наприклад, треба підготуватися до контрольної, наприклад. Треба зібратися на танці, треба не забути те, те, те. І я все пишу, ну, в телефоні, тому що це зручно для мене. І саме головне зараз все, ну, не забути, навіть якщо ти написав це в телефоні, це теж треба тримати в голові.
Я часто теж пишу собі замітки, а потім забуваю за них, і вони так і <laughs> залишаються в телефоні.
Да, залишаються вже 3 роки пройшло, вони все там і там.
Да.
Так.
Я, мабуть, трошки, да, з таких старих взглядів, поглядів, то користуюсь блокнотами, частіше за все записниками.
Навіть вважаю, що це навіть зручніше, ніж в телефоні.
Так, звичайно, ну і звичніше, як то воно, і спокійніше, коли воно в записнику.
А що, на вашу думку, краде у вас ваш час?
Напевно, перегляд, наприклад, фільмів, які не цікаві, читання книг нецікавих, такі соцмережі, як TikTok, Instagram. І це все у всіх краде час, я вважаю.
Загалом телефони, мабуть, крадії нашого часу зараз.
Так, є корисні функції, але загалом так.
Школа, уроки, домашні завдання.
Да, школа, домашнє завдання.
Телефони також. Голуб Алла Михайлівна, добрий день.
Телефон, соціальні мережі, лінь. Ну, особливо в такому стані зараз нічого не хочеться робити, але потім згадуєш, що все-таки війна і треба щось робити, того що, ну, так же пролежати все життя неможливо.
Я також доєднуюся до слів Маші, в мене просто таке ж саме ставлення. <laughs> Ну, у нас ну, дуже все схоже.
Та в мене як то все, <laughs> я намагаюся все так розкласти, щоб час просто не був даремно витрачений, і все. Тобто кожна година, кожна, по суті, хвилина, вона, якщо і витрачається, але ну, щоб, ну, з таким розрахунком, щоб я не пожалів.
Кажуть, хтось поспішає жити. Що, на вашу думку, означає поспішати жити?
Ну, я не вважаю, що можна взагалі поспішати жити, це взагалі як. Якщо людина прагне за життя зробити багато чого, це дуже класно і круто, і це просто швидкий темп життя. І це життя, я вважаю, буде більш продуктивним, ніж ті люди, які живуть повільно, мабуть.
Ну, це швидко все делать в один день, там все запланировать, да.
Робити все і не розраховувати свій час і запланувати на один день, і в інші дні в тебе не буде що робити там, наприклад.
Поспішати жити, ну, дивлячись, в якій ситуації. Якщо брати теперішню ситуацію, то я вважаю, що це виправдано, тому що, ну, люди хочуть жити, люди не знають, коли прилетить у їхній дім і коли взагалі, ну, що буде далі.
Угу.
Тому, ну, я вважаю, що зараз, коли люди намагаються жити, то це, ну, не треба їх засуджувати, ну, тому що, ну, війна і це все.
Люди зараз намагаються не відкладати своє життя на потім і жити зараз.
Вже плани грандіозні, мені здається, ніхто не будує.
Я також хочу сказати те, що люди, ну, бояться, що зараз, ну, щось, ну, наприклад, зараз щось станеться, і тому вони іноді поспішають, і це іноді негативно до їхніх дій, до їхнього, ну, майбутнього життя. Тому я вважаю, що треба все робити, як сказати, все в все вчасно і, ну, теж не відкладати не треба, і все робити вчасно.
Ми часто женемося за цим же ж майбутнім. Ми ставимо рамки, ну, не рамки, а планки, часто недосяжні. От. Але ми намагаємося їх досягти. І витрачаємо цей же дорогоцінний час, от, який проходить, і ми втрачаємо кругозор, знаєте, у нас такий формується тунельний зір, і ми не бачимо нічого навколо. От. А те, що є зараз, воно набагато важливіше, ніж те, що буде потім. От. І тим паче важливіше, ніж те, що було колись. А ми витрачаємо час на колись і потім.
Тим паче, навіть діти, будучи дітьми, хочуть швидше подорослішати.
Так, звичайно. Звичайно. Ну, а потім повернутися в дитинство. <laughs>
А ще в дитинстві ми чули: "Поспішиш — людей насмішиш". Чи варто спішити в нашому житті?
Я вважаю, треба знайти для себе комфортний темп життя і притримуватися його.
На мою думку, інколи так, але інколи і ні, там, дивлячись за ситуацією. Але, ну, зараз такий час, що ніколи не знаєш, що буде.
Хочеться все встигнути, так?
Так.
Да. Также.
Підтримую мою думку. <laughs>
Супер.
Ну, я вважаю, що все одно, як би ти не планував, життя йде своїм чином. І все, що, ну, треба, щоб воно відбулося, воно відбувається. І іноді плани зриваються, а іноді навпаки щастить. І те, що ти не очікував, воно відбувається і в твою користь, в твою сторону. Тому, не знаю, ми живемо так, і ми плануємо, але все одно воно відбувається колись не так, як ми хочемо, а колись навпаки ще краще.
Я так само ставлюся до цього вислову, і я вважаю, що це слова, те, що було попереднє, я вважаю, що це вислови синоніми, як сказати. І, ну, людей ну, треба спішити в плані, коли це можливо і коли це треба спішити, але не коли можна зробити це медленніше, але будеш ти ну, увереннее.
В деяких моментах. От. Ну, все ж, по суті, має, знаєте, свій час і своє місце. В деяких моментах варто поспішити, коли, наприклад, от дитина падає, варто поспішити її правильно підхопити. От. А інколи, коли вона робить свій крок, власний, варто просто не торопити її, а просто спостерігати. От. А результат буде, от, що в тому, що в тому випадку корисно.
Чи змінилося ваше відношення до того, як ви проводите свій час, особливо після початку повномасштабного вторгнення?
Так, було дуже багато вільного часу і багато часу, щоб подумати, тому я вважаю, що так.
Я стала більш сім'єю, проводити час і інколи планувати там з друзями, коли я зустрінусь, тому що, не знаю, може хтось коли кудись уїде там за ситуацією, ти не знаєш, що буде далі, і хочеться дуже зустрітися, бо не знаєш, що буде далі.
А ви?
Ну, да, після війни теж таке саме було. І більше часу проводжу з родиною, тому що було онлайн заняття, ось, і цілий день вдома.
Родина – це найважливіше.
Зараз я почала гуляти, а тоді я була з батьками завжди.
І більше цінуєте, мабуть, свій час, так?
Так.
Ну, спочатку це, звичайно, перші місяці це взагалі був жах, що у дітей, що у дорослих. Ну, це стрес, і зараз вже конкретно в Полтаві, живучи в Полтаві, то вже, звичайно, ну, якось повертаєшся до життя, вже починаєш кудись ходити, там в кафе, в кіно, там в школу, там, на гуртки різні. Зараз вже легше трошки, вже починаєш планувати, щось робити, відпочивати. Але спочатку це, ну, взагалі нічого не хотілося, і було дуже страшно. Ніхто не знав, що буде попереду, що буде у Полтаві. Тому, ну, жив останнім днем, лягав спати одягненим в коридорі. Так, це все було дуже жахливо, але зараз я сподіваюся, що далі буде тільки краще, і ніколи цього жаху ми вже не переживемо.
Так, ну, для нас всіх був стрес дуже великий, потім, можливо, сталося у когось, ну, депресивний стан був. Також я дуже поважно відношусь до людей, які перенесли цей весь жах, які чули постріли. Це насамперед люди, які переїхали з Харкову, з Маріуполю. Я знаю цих людей, і вони жили в нас, ну, в нашому домі. І це насамперед дуже страшно, і я вірю, що наші хлопці ЗСУ переможуть, і я вірю, що все закінчиться вже скоро.
Ну, якщо раніше я міг, наприклад, на відпочинок трошки більше, ну, на власний відпочинок трошки більше часу приділити, то зараз, ну, не знаєш точно, що буде завтра, що буде післязавтра, то ти формуєш свій день і знову ж свій вільний час з такою метою, щоб навіть якщо завтра ти, наприклад, на виїзді, якщо тебе не буде вдома, то тут все буде гаразд. От, ну, то так.
А чи жалкували ви про втрачений час і на що це був потрачений час?
Ну, я вважаю, що немає такого поняття, як втрачений час, тому що будь-що це нас навчає, це наші життєві уроки, і переважно ми беремо висновки з них. Тому це дуже корисно.
Я ніколи не жалкую час. Значить, так потрібно було.
Не знаю. Наверное, нет.
А ви?
Завжди по-різному.
Ну, я думаю, що в нашому віці ще особо нема про що жалкувати. Ще сподіваюся, що все життя тільки попереду, ну, заспокоюю себе цим. Але, напевно, так. Я спочатку дуже жалкувала, що я хотіла дуже поїхати весною і у Львів, і у Харків. Я дуже люблю Харків, парк атракціонів, я дуже хотіла туди поїхати навесні. І я жалкувала про те, що не вдасться поїхати літом. Ми планували з нашим колективом, які, до речі, стоять за кадром, <laughs> поїхати у літній табір в Кирилівку, яка зараз, на жаль, окупована. Ми стільки недавно, 20 хвилин назад розмовляли, що там з нашим табором, тому що не знаємо, що там з ним. Ми дуже хотіли туди поїхати. І дуже було шкода, що всі плани накрилися. Шкодували, напевно, більше про майбутнє, що не буде цього вже. Про минуле не дуже.
Я також дуже жалкую, що так сталося, і те, що сталося зараз, я думаю, що це все закінчиться. І я вірю, що все буде добре і що їм все вернеться, те, що було. І, ну, просто в мене так, все буде добре.
Можливо, раніше, поки не почав <laughs> все-таки розкладати, ну, так сказати, добу в межах ну, користі, от, ну, від цього часу. Ну, а так, та ні, мабуть. Однозначно, що неважливо б, знаєте, є як і в наступному житті, якщо б воно так би мені вдалося прожити, я б, мабуть, так само витрачав би час і так само б жалів, тому що, ну, людина незмінна, то про що шкодувати? Так, ну все, буде наукою. <laughs>
Супер. Це все. Дякую вам.
Дякую.
Все, дівчатка, це все. Дякую вам.
Дякую. До побачення.
Дякую. До побачення. Дякую вам, дівчатка. Дякую.
Де можна буде?
На Ютубі пишете «Диванчик». Дякую вам велике.
Да, будь ласка.
До побачення.
Да, все найкраще.
Не можна зупинити або сповільнити час. Годинники йдуть, і з цим нічого не вдієш. Та зараз, як ніколи, ми навчилися саме цінувати час і те, як же ми його проводимо. Друзі, якщо ви бачите наш диванчик, не соромтеся, підходьте, кажіть свою думку, бо кожен з вас важливий. Побачимося в наступних випусках диванчику.